Для наступної ляльки нам потрібно два е, кольори ниток. Я взяла жовтенький і блакитний, якась книжечка чи блокнотик та ножиці. Починаємо працювати. Перше, що ми з вами робимо, це намотаємо нитки. Обкручую свій блокнотик. Ось так потрібно намотати, так гарненько намотати. Намотали, відрізаємо. Тепер нам потрібен ось такий шматочок. І нам потрібно нашу ниточку зв'язати. Ой, нам метола не протягнеш, так, проділи і ось тут зав'язали вузликом. Зав'язали, а з іншого боку, ми розрізаємо наші ниточки. Розрізали, у нас ось, бачите, ось так вийшло. Так, відклали в сторону, тепер ми беремо е, жовтий. Ну, або інший колір, який у вас є. Також намотуємо, але трохи менше. Ось у нас дві частинки вже готових. Зробимо ще одну. Беремо, знову ж таки, синю ниточку. Тільки намотувати будемо вже не довгу ось цю частинку, а ось цю на коротшу. Також небагато. Так, в нас вийшла і третя частинка. Ми її ось так згортаємо. Зараз ми з вами зробимо всі заготовочки, а потім скрутимо нашу ляльку. Дивіться, ця коротка частинка, її потрібно ось тут, на кінцях, зав'язати ось так ниточками. Всі три наші заготовки, бачите, ось готові. Тепер збираємо нашу ляльку. Кладемо ось цю велику синю. На неї ось так ось хрестом. Да, кладемо. Жовту. Синю ось так згортаємо навпіл і жовто. У нас вийде ось така петля. Тепер ми ось тут, відміряли голову і зав'яжемо ниткою. І наверху жовту ось так, зав'яжемо ниткою. Тепер беремо нашу третю маленьку заготовку, прикладаємо ось так. І робимо так само, як ми робили на Ляльці з серветом. Ми примотуємо хрест на хрест. Ось така у нас лялечка вийшла, бачите, вона з волоссячком. Тепер її можна зробити зачіску, заплести косичку. Так, заплили косичку, ось така в нас вийшла лялечка. Бачите, яка гарна. Тепер ви справжній майстрині народних іграшок.